Так виглядає тротуар на вулиці Велика Бердичівська навпроти автодорожнього коледжу. Плитка у цьому місці роз'їхалась та потріскалась, а у деяких місцях почала хитатись під ногами. А це вже тротуар на перехресті Театральної та Київської. Тут плитка, яка просіла навколо каналізаційного люку, утворила яму глибиною у п'ять-шість сантиметрів. Пані Валентина ходить тут щодня. Каже, у цих місцях особливо дивиться під ноги, боїться травмуватись.
Ну, не тільки ноги. Ноги – це перше діло. Голову, руки, все, все це, це аварії, аварії, аварії. Клали такі гроші, щоб їздили машини. Тут аж машини їздять постійно. Оце вклали гроші, так. Да. І зараз йдеш, боїшся, щоб не навернутися. Зараз сухо, да. Ще нормально йти. А якось буде знов дощ налить.
Начальник управління капітального будівництва міської ради В'ячеслав Глазунов каже, протягом двох років після укладки плитки всі недоліки за свої кошти усувала компанія, яка безпосередньо займалась реконструкцією тротуарів. Нині гарантійний термін вийшов, отож ремонтувати плитку будуть за кошти міста.
Роботи були завершені, введені в експлуатацію, передані для обслуговування нашому комунальному підприємству ка пе «УАШ». Всі подальші дії щодо е, утримання, обслуговування, поточного ремонту – це вже функція ка пе «УАШ». Е, наскільки мені відомо, в цьому році планується е, виділення коштів на окремі ділянки, де плитка просіла, де потріскалась, де поломана з різних причин.
Ремонтуватиме тротуари управління автошляхів Житомира. Тут кажуть, почнуть роботи з Михайлівської, де також просіла плитка. Після цього ремонтуватимуть ділянки на Київській, Бердичівській та Театральній.
Близько п'ятдесяти тисяч гривень буде коштувати ремонт плитки на вулиці Михайлівській. Якщо говорити про решту плитки, там, ну я ж кажу, мова про суму близько мільйона гривень. Але напевно, що таких робіт виконано не буде, але найбільш аварійні місця, так, будуть, будемо планувати такі роботи.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.